А я включив її. Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про справи військові і не тільки. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, щось нове. Пам'ятаєте, ми з вами е, колись спілкувалися, і там в них в Російській Федерації з'явилася професія люди, які роблять із старої техніки нову. Вони її красять, там щось таке роблять. Окрема професія, там яка кількість людей. Нова, нова історія. Слухайте, я думаю, всі бачили ви заяву Пригожина, ну його взагалі таку, такий вкид про сина Піскова. Про сина Піскова. Так ось, який начебто пішов, ну, ну слухайте, ну сам Пригожин говорив, ось він, син, найкращий син вітчизни. І слухайте, нова, зараз кажуть, новий бізнес в Р Ф. Це компанії, які займаються пошуком двійників, дітей, чиновників Російської Федерації. Ось вони будуть їх відправляти в, у, на фронт, начебто замість своїх дітей. Така собі історія, ну, щоб всі бачили. А поговоримо з вами, знаєте, про що ми зараз? Не знаю, ну, така свіжа історія. Тут більше, може, про політику, але воно стосується безпеки. І тому мені цікава ваша думка. Там посол Китаю у Франції, знаєте, буває, як хтось обмовляється, як про щось більше, ніж воно є. І ось там посол Китаю у Франції обмовився, що наразі не вистачає якоїсь угоди. Угоди, яка б надавала якісь гарантії суверенітету державам колишнього Ес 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 Ер. І те, що зараз воно не існує, також він висказав сумніви щодо суверенітету нашого, також і Криму, і така історія. Ну так, я побачив, писали, що ви думаєте, про яку угоду йдеться? Це вкид, це спроби знову, що а ось там десь там планчик в нас є зараз, ось давайте, чи ні, чи що це таке?
Ну, з урахуванням того, який скандал спричинила ця заява, я так а, розумію, що цьому дипломату буде а, ну, не перелівки саме в самому Китаю, тому що Пекін дуже, ну так, відноситься до суверенітету а, не настільки, а, м'яко кажучи, непрофесійно, як це робить, наприклад, Росія.
А був скандал? А. Угу.
Цей дипломат, він себе, цей посол, він себе повів, знову ж таки, так само непрофесійно. А, можливо, десь на внутрішньому рівні спілкування вони підіймають між собою, а саме внутрішньому ці питання, але на зовнішньому це неприпустимо робити такі заяви. І, окрім всього іншого, ми знаємо, наскільки Китай, він відноситься нервово до теми Тайваню.
Угу.
Отже, зараз ми можемо підіймати питання і безпосередньо щодо суверенітету Тайваню, права на суверенітет Тайваню, право на незалежність Тайваню, визнати незалежність Тайваню врешті-решт, відкрити е, дипломатичну місію Тайваню в Києві і так далі.
Ви що, це крамола. Це, це крамола. Ви що?
Тобто ми, і не тільки ми, це може е, е, спричинити досить цікаву хвилю. А окрім цього, на території Китаю є а, велика кількість також проблематичних регіонів, які е, не кажуть про те, що е, Китай – це повноцінно стовідсоткова цілісна країна.
Угу.
А, отже, якщо ми починаємо говорити за суверенітет, Пекін дуже добре розуміє, офіційний Пекін дуже добре розуміє, що у нього у самого з цим може бути велика кількість проблем. Тому він намагається уникати цієї, цього питання, і ми бачимо, що а, протягом а, усього часу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, він постійно підтримував суверенітет а, України.
Угу.
Отже, на мою думку, це якась власна ініціатива цього дипломата зробити таку а, заяву, або це ініціатива, а, яка була, ну, скажімо так, простимульована впливом а, тієї чи іншої групи впливу, яка є також в Китаї, та яка відповідає саме проросійським поглядам.
Ага.
Хоча загальна китайська лінія, вона, а, я б не сказав, що вона взагалі проросійська.
Угу. Ну, вона зовсім не проросійська, вона прокитайська. Яка проросійська? Ви що? А ви чули? десять, мені сподобалося, у, у них вже почала така історія в медіа. десять років, десять років і все. І китайська мова буде, я так розумію, популярніша за російську. Ну так вони позиціонують. Кожен ай ті, ай ті-спеціаліст повинен знати, увага, не англійську мову, а чомусь ось китайську і таке інше. Ну така, ну дивіться, якщо, ну враховуючи ситуацію, яка є, Китай там наскільки на два-три пар на два-три десь порядки в технологіях нижче за Сполучені Штати і там, ну, або там країни Європи, які мають ось патенти на ці технології. Тобто вони себе заочно обмежують, прив'язуючи до китайської цієї історії, бо китайський, ще раз, там, якщо ви бачили, я думаю, то Сполучені Штати санкції запровадили стосовно Китаю і технологій. І технології, тобто ще більше обмежень. То я розумію, що ніяких там два-один нанометри вони не отримають. Це, ну, зовсім історія інша. І, а ці прив'язуються зі своїми ельбрусами до цієї історії. Ну, це їх вибір, таке, така історія. Слухайте, цікава ваша думка, я побачив, там Швеція, Швеція патрулювала в себе там якось спільно з кимось літаками у Балтійському цьому секторі перший, перший раз. Вони кажуть, і слухайте, мені цікаво, а ось без НАТО Балтійські країни зможуть дати відсіч Російській Федерації у разі якоїсь загрози?
Без НАТО ні.
Не зможуть, так? А, чи, а чим зумовлено?
Без НАТО не зможуть. А, ну, безумовно, саме Північно-Атлантичний альянс у цьому випадку буде основним елементом стабільності та підтримки. А самі по собі країни Балтії та навіть Скандинавії, скажу так, а самі по собі без якоїсь підтримки вони не зможуть м, якось протистояти загрозам з боку Російської Федерації.
Мгм. Мгм.
Це буде дуже важко. Отже, тільки спільна, спільна, скажімо так, спільний спротив і, і ніяк інакше.
Зрозумів. Слухайте, м, цікава ваша думка м, з приводу, ну, не знаю, ну це заява наша, наша заява Кулеба. Тут, е, ну, слухайте, ну, така собі історія. Він сказав, що потрібно в десять разів збільшити військову допомогу. Що цікавого, перед цим я пам'ятаю заяву Залужного, що необхідно для того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року. Ми з вами про цей перелік багато разів, не тільки з вами спілкувалися. Начебто все отримали або доотримаємо на найближчі часи. І тут ми бачимо в десять разів. Слухайте, що плани змінилися якісь? Ну, ну, це чи що?
А, так, йдемо на, йдемо на Москву.
Ну,
А, скажімо так, я, я а, закликав ще учора а, цю заяву розглядати виключно як заяву для наших міжнародних партнерів, саме на ту аудиторію, на західну аудиторію, а не на локальну аудиторію, не на українську аудиторію.
Мгм.
А, чому? Тому що ми розуміємо, а, що на сьогодні ось ця заява в десять разів більше, вона ніяк не може здійснитися, її ніяк неможливо реалізувати по багатьом а, причинам.
Мгм.
Ну, наприклад, ми зараз отримали а, фактично вже повноцінний батальйон «Леопардів два» танків.
Мгм.
А, дійсно отримали дуже швидко, якщо чесно, а, але прогнозовано швидко, з урахуванням наших потреб. З іншого боку, що, що означає в десять разів більше? Тобто ми повинні отримати шістсот «Леопард два». Такої кількості в країнах НАТО поокремо нема навіть ні у кого. Тобто найбільший танковий парк «Леопардів два».
Мгм.
Але це ще підготовка відповідної кількості екіпажів, це логістика відповідна, це забезпечення, боєприпаси, технічне забезпечення і так далі, і так далі. Як це можна зробити в максимально короткі строки? Ну, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому.
Мгм.
Ніяк. А, ми тільки за дві тисячі двадцять другий отримали, якщо я не помиляюсь, щось біля двохсот п'ятдесяти, двохсот сімдесяти танків Т сімдесят два М один.
Мгм.
І це саме ті танки, які знайомі а, нашим екіпажам і для яких немає якоїсь великої проблеми з обслуговуванням. Але ми кажемо про зовсім інші танки. Європа зараз а, міркує щодо того, як їй розподіляти потужності для того, щоб забезпечити Україну мільйоном боєприпасів. Для них це величезна кількість, це треба значно збільшувати потужності, вони зможуть це зробити, але а, вони вже а, відчувають, наскільки це а, серйозне навантаження для а, країн, в яких військово-промисловий комплекс не був до цього готовий.
Угу. Угу.
Отже, зараз нам а, що від них а, якось вимагати десять мільйонів боєприпасів? І так по кожній позиції. Тобто збільшити на десять, в десять разів, це ми повинні розуміти, що це повинно бути в десять разів більше екіпажів, підрозділів, а логістика, знову ж таки, повинна а, працювати відповідно з навантаженням в десять разів більше і так далі, і таке інше. Ну, е, це, звісно, це фантазії, але з іншого боку, це знову ж таки для наших західних партнерів натяк, що треба надавати більше допомоги.
Угу.
Можливо, не в десять разів, але якщо ви можете збільшити в два-три рази, то це вже буде добре. І два-три рази, ну, дійсно, ми, ми це можемо собі дозволити а у дві тисячі двадцять третьому році. В чотири рази чудово. Це буде е, дуже е, такий, скажімо, ефективне е, підвищення можливостей Збройних сил України, але десять разів – це перебільшення.
Угу. Ну, я зрозумів це. Проси більше, а там як воно, як, як буде. Слухайте, цікаво, що заморозка, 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 оця вся заморозка конфлікту. Мені цікава ваша думка. Слухайте, а скільки потрібно військових в Росії, в Росії зараз В К С Р Ф для того, щоб от цю заморозку виконати? За, от заморозити оцей фронт, от як він є, тобто все, ні про, ні про які наступальні дії вже не буде йтися, ось, за, як він, закохтитися, закохтитися, чи як оце слово. От скільки, ось, я оце хотів почути.
Це зробити неможливо. Це зробити неможливо, навіть якщо у них там буде мільйон цих військових, це неможливо, неможливо зробити, тому що не тільки в людському ресурсі питання.
Угу.
А питання ще в забезпеченні цього людського ресурсу, у можливостях утримання цього людського ресурсу на окупованих територіях, а можливостях управління такою кількістю людського ресурсу, особливо на передових позиціях, і так далі, і таке інше. Тобто, ну і знову ж таки повертаємось, логістика також відіграє важливу роль. І на деяких напрямках, де ви збільшуєте е, присутність своїх військових, то, знову ж таки, якщо не відпрацьовує логістика, то вони не отримують необхідної кількості е, забезпечення не тільки е, технічного характеру, а й іншого, матеріального і так далі. Отже, е, До того ж, найголовніше, будь-яка оборона, в неї є така властивість. Її а, при а, достатньо а, такому професійному плануванні операцій по прориву, її можливо прорвати. Це а, реалістично, майже завжди.
Угу.
А, отже, а, якось заморозити війну та тримати постійну оборону неможливо, коли інша сторона, вона не тримає також оборону, а постійно здійснює контратакуючі, штурмуючі та наступального характеру дії.
О.
І для Росії а, це не має перспективи, а, тому що Збройні Сили України саме почали зараз а, робити акцент на тому, що вони готуються до такої системності своїх дій: контратаки, штурми, а, контрнаступальні дії, наступальні дії.
Угу. Угу.
І в обороні вони не зможуть триматися довгий час, для них це буде великою проблемою.
Зрозумів, от я якраз це і намагався зрозуміти. Але, дивіться, от ситуація, коли ми вже вийдемо на їхні кордони, вони ж можуть там, от ми їх прогнали, вигнали, вигнали, і вони там почали накопичуватися. Отут вона, це така ж сама ситуація буде, чи ні? І рано чи пізно, якщо вони накопичуються, вони зможуть знову там щось кудись війти. Ну, за цією логікою. Чи, чи це буде інша ситуація, розумієте, от про що?
Два аспекти. Коли ми їх, коли ми повертаємо свої кордони згідно з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, то одразу після цього ми по кордону з Російською Федерацією починаємо формувати вже свої лінії оборони, захисту, щоб не було в них можливості заходити на нашу територію стрімкими якимось діями наступального характеру навіть по вузькому фронту. Це перший момент. Ну, фактично те, що зараз ми бачимо на а, північному плацдармі, а таке саме буде зроблено і а, вздовж цього кордону. А це перший момент. А, ну і, звісно, накопичення, відновлення боєздатності, накопичення ресурсу для підвищення боєздатності наших Збройних сил. А другий аспект – це те, що після закінчення війни я більш ніж впевнений, що в максимально короткі строки ми стаємо а, членами Північно-Атлантичного альянсу. Дуже швидко.
Думаєте, це станеться?
Отже, Росія не буде нападати на країну, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Особливо після закінчення війни, тому що після закінчення війни вона буде настільки виснажена, а, саме в мілітарному сенсі, а, що будь-яка конфронтація, навіть не те, щоб з Північно-Атлантичним альянсом, а навіть а, з а, якоюсь невеликою країною, в якої є а, достатній якийсь мілітарний потенціал, для, навіть для Росії тоді буде, ну, це, скажімо так, не найкраща ситуація. І вона буде уникати саме ось таких дій, е, деякий час, а в майбутньому, навіть якщо зможе через декілька років, десять років, наприклад, якось відновити, відносно відновити якийсь свій потенціал, вона все одно не буде йти на стільки агресивні дії.
Мгм.
Ну, тому що, знову ж таки, Північно-Атлантичний альянс, п'ята стаття. Хочете повоювати з НАТО? Згадайте, як ви, наприклад, там десять років тому програли Україні один на один фактично в війні.
Ну, це ну, божевілля якесь. Тобто ми потрібні, нам потрібно виснажити Російську Федерацію, її В К С, В К С настільки, щоб НАТО не лякалося наступною війною, яка може відбутися, якщо ми не виснажимо, і прийняло нас НАТО, щоб надати нам захист. Ну, це якесь божевілля. Ми кожного разу про ці інституції. Ну, ну я, я не помиляюся? Просто я, я собі не уявляю, от якщо ми, дивіться, якщо ми не виснажимо їх, як ви думаєте, я просто також у багатьох військових експертів питаю, ну, чекайте, цікава ж от думка, а не злякається НАТО, ось якщо ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, ось прийняти нас до НАТО, ось наступну війну, ну, чече, як чеченська друга війна, ось вони не злякаються, ні, цієї історії? Чи виснаження – це обов'язковий момент?
Це виснаження, воно вже відбувається. Вона вже виснажується, Російська Федерація. Питання не в виснаженні. А виснаження – це вже як постфактум нашої перемоги.
Угу.
Наша перемога закінчується тим, що фактично Росія на той е, момент, вона буде демілітаризована, вона не буде мати того потенціалу, який вона мала станом на двадцять третє лютого двадцять другого року.
Угу.
А, тому що станом на двадцять, навіть на двадцять четверте лютого її мілітарний потенціал вже був значно зменшений всього-навсього за добу. І а, таким чином, а, саме коли закінчиться війна, це буде як постфактум цього кінця. А в свою чергу, це вже гарантії безпеки Європи, того, що Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Тому це питання вирішено.
Угу.
Навіть не дивлячись на якісь там незрозумілі заяви кишенькових політиків, таких як Віктор Што Орбан.
Угу. Угу. Зрозумів. Наостанок, цікава ваша думка стосовно новини про якусь російську вундерваффе, яке вміє збивати супутники. Ви пам'ятаєте нещодавно подію, ен ел о і таке інше. А вони перед, перед цим, я пам'ятаю, вони в медіапростір викинули інформацію, що вони виводять на орбіту якусь історію, яка ось буде полювати на супутники і збивати їх. Ну, а ми, от, слухайте, а у Сполучених Штатів і у наших західних партнерів, у них є якась історія протидії цим зоряним війнам?
Чи нічому протидіяти? <laughs>
Скажімо так. Скажімо так, тут цікава ось яка ситуація. Російські супутники, вони падають самі, а американські супутники Росії треба збивати. Ну, ось фактично і все. А Росія – це технічно та технологічно відстала а, країна. А на сьогодні а, США володіє більш ніж, ну, там є як комерційні і некомерційні а, супутники. Той самий Starlink – це тисячі об'єктів навколо Землі. Це ось саме є ось цей потенціал а, США на сьогодні.
Угу. Угу.
Маючи на увазі Starlink та інші об'єкти військового, військового призначення і так далі. Тисячі. Це що треба робити Росії?
Угу.
Запускати якісь гіпер-супер тисячі ракет, якщо вони на сьогодні навіть не можуть побудувати необхідну кількість крилатих ракет для того, щоб обстрілювати територію України, та виснажили, виснажились вони за двадцять другий рік.
Угу.
Тобто, ну, скажу так, це виключно пропагандистські наративи, і навіть і протидія яка, ну, знову ж таки, яка протидія?
Угу.
Збивати у космосі якісь незрозумілі об'єкти, які мають більш вирогідність того, що вони впадуть а, саме на Воронеж, а не знищать а, американський супутник. Один з тисяч, один з багатьох тисяч.
Угу.
А, ну, скажу так, знову ж таки, банальна російська пропаганда, не більш того.
Пропаганда. Угу, зрозумів. Дякую, пане Олександре, що допомогли розібратися з цими питаннями. До наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.